Тим часом у Білгородській області бомбопад. У користуванні Washington Post опинилися документи, які показують: бомби, запущені Росією по Україні, впадають на території самої Росії. За даними американського видання, 38 вибухівок впало на Білгородську область, щонайменше 4 на сам обласний центр. Ще 7 були знайдені в навколишніх передмістях, 11 бомб впало в прикордонному Грайворонському районі, щоправда, більшість з них не вибухнули.
Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ, долучається до нашого ефіру. Пане Анатолію, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Анатолію, а чому падають російські бомби на території Російської Федерації? Це справа у тому, що росіяни йдуть по шляху кількості, а не якості? Чи чому?
Ну, насправді так, ключовою може бути проблема ключовою – це кількість, яку виробляють росіяни. Вони ніколи не ставили якість за основну мету, а Росія воює великою кількістю, і це головний їхній пріоритет. Знов таки, треба не забувати про те, що окрім технічних проблем безпосередньо з виготовленням цих керованих авіабомб, є і низка застосування засобів з боку України, засобів радіоелектронної боротьби, які дозволяє дещо впливати на можливості цих керованих авіабомб. Ну і знов таки треба не забувати, що при появі будь-якої загрози на моніторах, так би мовити, на радіолокаційних засобах літака, це, наприклад, попадання під системи радіолокації українські, тобто про протиповітряну оборону, ну, пілоти можуть скинути корисне навантаження для того, щоб робити маневр по уходу із зони ураження можливої. Тому, в принципі, тут знов-таки можна зрозуміти ставлення самих же пілотів російських до життя цивільного населення свого, то вони готові нехтувати безпекою, збрасувати ці авіабомби на жилі квартали російських міст заради того, щоб вберегти себе з літаком.
Тобто версію про те, що Путін цілеспрямовано бомбить Білгород, ми відкидаємо.
<laughs> Ну, я думаю, що можна сказати, що Україна допомагає цьому, щоб російські пілоти скидали авіабомби безпосередньо на Білгород.
Анатолію, а з технічної точки зору ці, я не знаю, як вони, модулі для корекції траєкторії польоту цих авіабомб, можливо, в них може бути якась проблема, чи проблема в самих літаках? От який ваш експертний погляд, якщо ми виключаємо фактор протидії української сторони?
Тут слід зауважити взагалі історію створення будь-яких керованих бомб навіть в Радянському Союзі. Знов таки, повертаючись в 71 рік, тоді Радянський Союз отримав деякий ступор в розвитку цього напрямку, але після отримання вцілило американської авіабомби Марк-83 від в'єтнамців, тоді Радянський Союз суттєво продвинувся в цьому напрямку. І тоді вже з'явились певні напрацювання щодо керованих авіабомб. В подальшому, знов-таки, застосування таких так званих бомб Д-30 Росії ми побачили лише після того, коли Україна активно почала застосовувати авіабомби Джедам або Хаммерси французькі. До чого, власне, цей приклад? До того, що Росія копіює будь-які розробки іноземні, але, звісно, що не може повторити ідеально їх. І знов таки, модулі МПК, які виробляються в Росії, виробляються безпосередньо на території тактичного ракетного вооруження. Це той самий завод, який випускає і ракети Х-101, Х-55, Х-59, Х-69. Тобто той набір ракет, якими Росія активно використовує для ударів по території України. Тут слід зауважити, що окрім цих авіабомб в лісах Брянщини в будь-якому випадку можна буде знайти ще й ракети, які не долетіли до України, тому що, знов-таки, є певні технічні труднощі, і вони пов'язані все ж таки з працюючими санкціями, тому що вони обмежують певні можливості, і росіяни намагаються шукати імпортозаміщення за рахунок, може, китайських колег, а може когось ще. І знов-таки, якість цих високоточних елементів не відповідає потребам. І, звісно, що будуть технічні проблеми, які будуть призводити до того, що, наприклад, будуть не працювати якісно, або ми бачили вже і російські Д-30, коли не розкривалися крила і так далі. Тобто технічні проблеми – це супутні проблеми росіян в застосуванні будь-якого озброєння.